Привіт, привіт, малята! Вітаємо вас, чудові діти! Вітаємо вас, малята! Вітаєм, таєм вас! Вітаємо вас, малята! Вітаєм, таєм вас! Вітаємо вас! Вітаємо!
Пи-пи-пи. Пи-пи-пи.
Привіт, привіт! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Підписуйтесь та ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалося відео. А ще підписуйтеся на нас в Телеграмі та в Інстаграмі. Ви чудові! Вітаємо вас! А це ворона! Ворона прийшла з нами погратися і позабавлятися. Вітаємо ворону! Ворона! Це ворона! Дітки, дивіться, хто це? Це ворона! О, яка чорна ворона!
Ой.
Ворона. Так, це ворона. А давай разом з вороною позабавляємося. Позабавляємося з вороною. Покажи ручку отак. Це рука. Це рука. Зараз будемо забавлятися з вороною. Ворона, ворона, кашку варила. Ворона, ворона, діток кормила. Ага, дивися, цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам. А цьому не дам, не дам. Не дам, не дам. Ворона, ворона, кашку варила. Ворона, ворона, діток кормила. Ворона, ворона, кашку варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Він дрова не рубав, водичку не носив, пічку не топив, кашку не варив. Не дам йому, не дам. А ось як ворона виглядає насправді. Ворона каже карр, карр. Повторюй за мною. Ворона каже карр, карр. Ще раз. Карр, карр. Розумнички.
Ворона, ворона, кашку варила, ворона, ворона, діток кормила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Він дрова не рубав, водичку не носив, пічку не топив, кашку не варив. Не дам йому, не дам, не дам йому, не дам. Це ворона, чорна ворона. Це ворон тато, це ворона мама. А це їхнє дитятко, вороненятко. Це сім'я ворон. Сім'я ворон. Ла-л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 а. Нам весело, нам весело. Мені весело, весело, мені весело, а тобі весело? Весело з нами? Але буває сумно. М-м-м, мені сумно. М-м-м, мені сумно. Сумно, хочу плакати. Сумно. Знову весело! Знову весело, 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 весело. Мені весело, тобі весело, мені весело. Та... А це емоції, емоції. Це веселий, веселий, а цей сумний, сумний. Це задоволений, задоволений, а це незадоволений. Незадоволений, злий або нервовий. Злий або нервовий, незадоволений. А цей замріяний, або закоханий, або зачарований. Зачарований, замріяний або закоханий. Чудово! А це сором'язливий. Сором'язливий. Соромно, сором'язливий. Який гарний. О, а цей здивований, здивований. Дикі птахи. Так, сьогодні ми з вами роздивимося птахів. Птахи – це такі такі цікаві, цікаві, цікаві наші друзі, які мають крила. Такі-такі птахи з крилами. Ану покажи, ось крила так. Руки в сторони і так помахай крила. Ось такі крила. Давай роздивимося наших друзів-птахів. Це птахи. Одним словом, це птахи. Птахи.
Мгм. А це, це снігурі. Снігурі. Снігурі, снігурі. Ми спустилися з гори. Ой, як цікаво! Як весело! Снігурі, снігурі. Ми спустилися з гори. О, до речі, дуже цікаво. Вгорі, внизу. Вгорі, внизу. Що вгорі, а що внизу? Давай подивимося, що вгорі, а що внизу. Супер!
Одна пташка вгорі, а дві пташки внизу. Одна пташка вгорі, а дві пташки внизу. А ось дві пташки полетіло вгору. Пташки летять вгору. А ось одна пташка полетіла вниз. Пташка летить вниз.
А це хто? Це синичка. Синичка.
А мама, мама. Мама, мама.
Так, так, так. Що, що ж ми знаємо про синичку? Синичка, синичка, в тебе гарне личко. Синичка, синичка, в тебе гарне личко. Віршика ми знаємо, так? Такий маленький віршик. Синичка, синичка, в тебе гарне личко. Синичка, синичка, в тебе гарне личко. Синичка.
Ха-го, це синиця! У синички дуже гарна грудка, вона жовта. Жовта грудка у синички. Яка гарна синиця!
А це хто? Цей птах називається орел. Це орел. Подивися, який орел, який він гарний. Орел. Кажуть, що він горда птиця.
А це орел. Орел.
О, а це хто такий класний? Це хто такий? Це сич. Сич. У-у. У-у. Сич. Сич. Повторюй з нами. Це сич.
А це сич. Це сич.
Ой, щось ми так зголодніли. Хм, хм, хм. Може, то щось нам спекти? Давай спечем хлібчик. Спечем хлібчик? Спечем хлібчик.
А це хліб. Так виглядає хліб. Печу, печу хлібчик. Ой, який смачний хліб.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, тістечко замішу, в піч гарячу покладу, випікайтесь калачі у напеченій печі. Буду маму, буду тата калачами пригощати. Супер! Давай ще раз пограємося, пограємося. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, тістечко замішу, піч гарячу покладу. Випікайтесь калачі у напеченій печі. Буду маму, буду тата калачами пригощати. А, а це хто? Це сорока. Сорока білобока, сорока білобока. Давай позабавляємося з сорокою.
А це сорока. Сорока білобока. Яка гарна сорока. А сорока має мороку.
А це хто? А це сорока. А зараз позабавляємося з сорокою. Сорока, сорока, діток кормила, сорока, сорока, кашку варила. Ще раз давай. І сорока, сорока, кашку варила, сорока, сорока, діток кормила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. Він кашку не варив, воду не носив, дрова не рубав, пічку не топив, не дам йому, не дам.
На сьогодні все. Ви розумнички, ви неповторні, ви молодці. До зустрічі, наші хороші друзі. До зустрічі в нових відео. Па!